Ми починаємо з того, що займаємо зручне положення сидячи. Спина випроставана, але не напружена. Зробіть глибокий вдих і на видиху усвідомте своє тіло. І продовжуємо робити медитацію усвідомленості. Видих. Сфокусуйтеся на диханні, відчуттях тіла, а також на теперішній момент. Глибокий вдих і видих. М'яко відкрий очі і ляж на живіт. Поставте руки по бокам на одній лінії з грудьми. Підніміть пальці рук, зробимо бхуджангасана або поза кобри. З дихом піднімаємося, відштовхуючись пальцями рук. Видих, опускаємося. І знову вдих, видих, опускаємося. Вдих, піднімаємося, видих. Продовжуйте зі мною. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Розслабтесь і відпочиньте. Покладіть праву руку на ліву і лоб на руки. В цій позі ми намагаємося усвідомити наш досвід. Можете рухати колінами з однієї сторони в іншу, макарасана асані або поза крокодила. Тут ти відпускаєш все те, що розбило тобі серце. Старе горе, просто дозволь йому розчинитися і розтанути. Шалабхасана або поза сарани. Витягніть руки вперед, дивіться вперед і підніміть трохи груди. Потім спробуйте підняти ноги з мата. Якщо вам важко це зробити, просто тримайте ноги на коврику, але якщо ви хочете трохи ускладнити позицію, піднімайте догори ноги. Вдих і видих. Відпочиваємо. Покладіть знову голову на долоні.
Тепер робимо саламба бхуджангасана. Покладіть руки на коврик, лікті на коврик. Задня частина ніг також залишається на килимку. Відкриваємо груди і вдих, видих. Сфокусуйтесь на вашому серці. Це ваша анахата чакра. Зверніть увагу на те, як дихає ваше тіло. Більше про концепції йоги і чакри ви зможете знайти у моєму блозі. Посилання на сайт у описі відео. Розслабтесь і трохи відпочиньте. Знову покладіть голову на руки. Ми просто усвідомлюємо наш досвід таким, який він є. Знову порухайте колінами в одну сторону і в іншу. Зробимо дханур асана або поза човна. Спочатку подивіться, як робити. Зігніть коліна, хапаємо себе за щиколотки. Якщо ви маєте проблеми з спиною, пропустіть цю позу. Для всіх інших піднімаємо тулуб. І якщо почуваєте себе комфортно, підніміть стегна також з килимка. Видих і знову розслабляємося. Зверніть увагу на відчуття вашого тіла в точках, де воно доторкається до поверхні мата. Переходимо в баласана, поза дитини. Відкриваємо коліна, витягуємо руки вперед, опускаємо лоб на килим, робимо глибокий вдих. Відчувайте, як легені збільшуються. Скористайтесь цією миттю, щоб відпустити хоча б одну затриману емоцію серця. Відпускайте. Переходимо в позу планки. Із цієї позиції переносимо праву ступню до правої руки і ставимо на верхній кут килима. Це поза ящериці. Тут ми спробуємо відкрити праву ногу і відчути, як відкривається бедро. Дихаємо. Вдих, видих. Дозвольте диханню полегшити розтягування тугих зон.
Підігніть пальці ніг назад, піднімаючи коліно з мата. І зробіть крок назад, повертаючись в планку. Те ж саме зробимо з лівою стороною. Переносимо ліву ногу до зовнішньої сторони лівої руки. Коліно кладемо на килим і відкриваємо ліву ногу. Дихаємо. Хто має достатню гнучкість, може опуститися на лікті. Знову повертаємося в планку. Живіт втягуємо в себе. Основну масу переносимо на руки, дихаємо. Вдих. І з видихом переходимо в позу собака мордою вниз. Розслабте плечі, витягуйте руки і дивіться в пупок. Відчувайте, як розтягуються задні м'язи ніг. І потім стрибаємо вперед і переходимо в позу маласана. Ставимо руки між колінами, випрямляємо спину і маківкою тянемося до неба. Дихаємо. Глибокий вдих і видих. Ви можете використовувати подушки або блоки, якщо відчуваєте себе незручно в цій позі. Саме з блоками і подушками ви зможете знайти той стан, який вам потрібен. Повертаємося на килим, сідаємо сідницями і ви можете зняти носки, як я. Візьміть себе за великі пальці, обхватіть їх руками і спробуйте відкрити свої ноги. При цьому сидіть між копчиком та спиною. От знайдіть це місце і продовжуйте дихати. Вдих, видих. Повертаємося до початкової позиції. Сідаємо на коврик, потім улягаємо на килим. Знову знімаємо напруження, рухаємо колінами в сторони. І потім відкриваємо коліна. Це поза релаксуючого метелика. І відчуваємо, тягнемося колінами трохи до землі, відчуваємо таке легке розтягування.
Внутрішніх м'яз бедер. Не забуваємо про дихання. Вдих, видих. Допомагаємо руками собі зібрати знову коліна, підтягуємо до грудей і потім сідаємо на килим, схрещуємо ноги, знаходимо зручну позицію, намагайтесь заземлятися копчиком і потім одну руку кладемо на голову, іншою тягнемося до землі і витягуємо м'язи шиї. Повільно відчувайте їх, ви можете зробити легкий масаж і при цьому не забувайте дихати. Вдих і видих. Те ж саме повторюємо з іншою стороною. Кладемо іншу руку на голову. Не забувайте про дихання. Похитайте шию в одну сторону, в іншу. Злегка знову розімніть в один бік, в інший. І починаємо рухатися верхнім тулубом по колу. Вперед робимо вдих і назад видих. Вперед вдих, видих. Відчувайте своє тіло, відчувайте свою жіночність. Повторюємо те ж саме в інший бік. Знову злегка хитаємо шиєю і потім одну руку піднімаємо вверх і дивимося вверх, натягуємо на себе, а іншою рукою заземляємося, витягуємо свій спочатку правий бік, потім те ж саме робимо з лівим боком.
Ще раз глибокий вдих, піднімаємо руки догори. І з видихом опускаємо долоні до серця. Дякую за практику зі мною. Звертайте увагу на відчуття, які з'являються у теперішньому моменті. Працюйте з ними. Намасте!